Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у дивовижний світ фізіології і обсудимо таку цікаву тему у спорті, як друге дихання. Розберемо, що це таке, можливо, це міф. Я наведу останні наукові дослідження, з котрі зміг знайти, і ми з вами нарешті дамо відповідь, чи існує це друге дихання. Мене звати Сергій Андрійович, ви на каналі Тренера з тату. Перед початком не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі Instagram та TikTok. Буду радий всіх бачити. Підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал, тому що це допомагає в просуванні україномовного контенту, а я намагаюсь робити якісне. Тому ми з вами починаємо. Отже, друге дихання – це не міф і не фантазія, це реальний унікальний фізіологічний феномен, який допомагає нам працювати довше та відкривати в собі неймовірні потенціали. Відповідно до досліджень, друге дихання відбувається через низку важких фізіологічних процесів, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Почнемо з основ. Коли ви тренуєтесь, ви активно дихаєте, і ваш організм намагається забезпечити організм киснем. Тут дуже легко. Спочатку все йде добре. Але з часом, коли навантаження збільшується, то ваш організм потребує ще більше кисню для вироблення енергії через аеробне дихання. Тут і починаються ваші проблеми. Ваш організм починає задихатися, як риба без води. Чому? Вся річ у тому, що під час активних тренувань виникає дисбаланс поміж споживанням кисню та його доставкою у ваші м'язи. Тому на допомогу приходить серцево-судинна система. Серце починає частіше битись, а судини навпаки розширюються, щоб швидше доставляти кисень до м'язів. Це називається кардіореспіраторним відгуком на навантаження. Посилання стосовно цього дослідження під номером 1 я залишу в описі. Можете ознайомитись, кому цікаво. Важливу роль в цьому грає адреналін, котрий виділяється з наднирникових залоз під час фізичного навантаження. Саме він допомагає активувати нам симпатичну нервову систему. В свою чергу це збільшує частоту серцевих скорочень, що в свою чергу пришвидшує доставку кисню працюючим м'язам. Посилання на це джерело так само я залишаю в описі. І ось воно, друге дихання. Ваші м'язи, котрі вже хотіли здаватися, отримують нову порцію кисню і такі кажуть: давай, ти зможеш, давай, ми можемо, не здавайся. А тепер розглянемо роль мозку в усьому цьому ланцюжку. Але перед початком твоєму мозку потрібно відпочити для того, щоб отримати нову порцію інформації. Тому для цього в нас є рекламна пауза. Я хочу нагадати, що я працюю персональним тренером онлайн по всьому світу.
Якщо ти хочеш отримати якусь мету і зробити це максимально безпечно, в швидкі терміни і дистанційно з гарним тренером, то ти завжди можеш звернутися до мене по допомогу, я тебе проконсультую, надам всі варіанти співпраці, і ти обов'язково отримаєш результат від співпраці зі мною. А ми продовжуємо. Коли ви починаєте тренуватись, ваш мозок адаптується до стресу і паралельно починає виробляти ендорфіни, природні знеболюючі речовини. Завдяки їм ви якраз відчуваєте менше болю та отримуєте більше задоволення від тренування. На це дослідження посилання залишу в описі. Можете ознайомитись. А ми йдемо далі. Наступний крок, достатньо такий цікавий, це лактат. Під час інтенсивного навантаження, тренування будь-якого, ваші м'язи починають виробляти лактат, або, як кажуть, молочну кислоту. Раніше вважалось, що це є причиною м'язової втоми, молочна кислота. Але сучасні наукові дослідження показують нам, що це трошечки не так, що лактат, в свою чергу, допомагає нам навіть частково відновлювати, та наш організм може використовувати його як джерело енергії. Посилання на дослідження де? Правильно, в описі. Тепер давайте, що ми з вами маємо в кінці? Друге дихання – це комплексний підхід, це не щось одне, це не якась магічна пігулка або якийсь магічний процес. Це совокупність багатьох процесів, котрі відбуваються в нашому організмі. Він включає адаптацію серцево-судинної системи, викид адреналіну, вироблення ендорфінів та використання лактату як джерела енергії. В нас виходить, що це не просто вигадка, а реально науково обґрунтований факт. Тому наступного разу, коли ви будете бігти, тренуватися або робити щось інтенсивне, і ви згадаєте про ці фізіологічні процеси, то вам однозначно стане легше, тому що той, хто володіє інформацією, володіє світом. І в ті моменти вам потрібно буде не здаватись, а згадати про те, що я вам розповідав, і дати організму трошечки більше часу на адаптацію для того, щоб запустилось друге дихання. Якщо вас цікавлять інші теми або якісь фізіологічні процеси, і ви хочете отримати максимально доступне пояснення з останніми науковими дослідженнями, пишіть в коментарях питання, які вас цікавлять, я буду їх обирати і буду розбирати. Тому що, виходячи з останнього відосу про енергетики та снодійне, вас цікавлять, що буде, якщо випити послаблююче, якщо для срачки випити і для запору, то чи не розірве. Ну, вибачте, <laughs> це, звичайно, цікаво, але давайте щось ще накидайте. І не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, підписуватись на цей YouTube канал, ставити вподобайку, поширювати відео, щоб більше людей цікавилось моїм каналом. Я буду дуже вдячний. Це для мене найкращий донат, найкраща підтримка і найкраще дякую. Очікуйте нові відоси. З вами був Сергій Андрійович. Всім фітнесу та кохання.